Вітаю! Мене звати Алла і ви на каналі про життя та рукоділля. Сьогодні мова в 5 піде про в'язання. Я весь тиждень в'язала. А що саме? Саме я в'язала у комплект до пов'язочки, яку я показувала у попередньому відео. Я зв'язала пару мітенок. Це такий комплектик буде. Дуже, я вважаю, вдалий варіант зберігання в теплі ручок. Моя невістка водить машину, така дуже енергійна людина. Їй треба, щоб було пальці в робочому стані завжди. А якщо зв'язати варежки, то ручки будуть закриті, пальці будуть не повністю робочі. Тож я вирішила їй у комплект до цієї пов'язочки зв'язати мітенки. Я в попередньому відео показувала пов'язочку, але не міряла. І зараз я вставлю фотографію, як сидить на мені ця пов'язочка. І що я хочу сказати, трошки широкувата. От спочатку 11 см було замало, а зараз вона вийшла 13,5 см отут у ширину. І трішки це заширока, я б отако, щоб було. Трохи в мене стерчить на голові отут частина, але у невістки довге волосся, і вона зверху такого накриє волоссям, і я вважаю, буде добре. В мене рідке волосся для такої широкої пов'язки. Так, про мітенки. Я показувала, що брала два моточки ниточки ангорових, і вив'язала я мітенки, ви бачите, з індійським клином. Зараз я надійно їх продемонструю. Мені дуже подобається цей варіант, індійський клин. І як воно анатомічно сидить на руці. Ось, отако виглядають. Вчора випрала ці мітенки і тільки що відпарила. Відпарювачем відпарила. Ось так виглядає, що по розмірам. Я не знаю, дівчата, може це і довгувато. Отут в мене 8 см на резиночці, може треба було сантиметрів 6. Оце єдине, що в мене таке питання, я не знаю, як воно буде зручно. З однієї сторони, хотілося б, щоб мітенки не вилазили з-під одежі, і занадто довгі також не дуже вдобно. Ну, я запитаю потім, чи зручно їй буде користуватися, коли тут 8 см, коли такої довжини резиночка. Значить, тут 8 см. Потім на індійський клин я отут додавала 10 накидів. В мене вийшло 20 рядків. Туди-сюди, обратно. Перший раз я накид додавала, другий раз я його пров'язувала. Виділила на палець оці додані петлі 10 петелечок і ще отут додала 5. І вийшло на пальчик 15 петелечок. Я трохи пров'язала, у висоту і закрила резиночкою 1 на 1. Далі отут я пров'язала ще 5 см і закрила резиночкою 4 рядка резиночкою. І ось такі мітенки вийшли. Ну, мені подобається. Дуже подобається ця пряжа. Вона після прання так розпушується, така приємна на дотик, ви собі не уявляєте. Єдине, що я хочу сказати, коли я в'язала пов'язочку, то я брала одну ниточку з края клубка, а іншу з серединки. І в кінці, коли вже клубок був такий не пружній, оця ниточка, що йшла зсередини, вона постійно заплутувалася. То коли я в'язала вже мітенки, то я моточок ниточок зразу перемотала на два моточка, на два клубочка, і з них в'язала, то було набагато зручніше. І в мене залишився отакий ось клубочок. Звісно, катушкою я користувалася однією, і ще ось залишилися нитки, а іншу катушку я навіть і не починала. Вага пов'язочки 65 грамів, вага мітенок 38 грамів. І ось в мене залишилося 8 грамів. Мені хочеться і сину зв'язати. В мене були два таких мотка твідової пряжі. Я собі в'язала колись світер, це ще в мене залишки з Херсону я привезла. І я вирішила сину зв'язати снуд. Вийшов гарний, мені дуже подобається. На Пінтересті я подивилася такий візерунок плетена корзина, плетений кошик. Я колись своєму чоловікові в'язала такою в'язкою светр. Мені здається, це суто чоловічий такий візерунок, мені він дуже подобається. І я отако з одного мотка і вив'язала снуд. Мені хотілося ще й шапочку зв'язати, але з такого мотка не вистачить на шапочку, я вважаю. Я вже не буду експериментувати, і часу в мене немає. Ну, шапочки в нього є, а снудика такого немає. Значить, вага цього снудика 70 грамів, в мене ровно-ровно 70 грамів. У висоту тут 4 см резиночку я зв'язала 2 на 3, дві лицеві петелечки і 3 виворотні петелечки. Тут в мене вийшло 10 рядків, це складає 4 см. Далі я зв'язала По візерунку 5 рапортів у висоту. І також закрила резиночкою 4 см 2 на 3. Снудик я також вже попрала, вже відпарила, він дуже гарний, мені дуже подобається. Такий суто чоловічий снудик. Ну, вже приміряти на себе я його не буду, бо в мене і одежа не пасує до цього снудика, і він все-таки чоловічий. Ось така красота вийшла. У висоту він вийшов в мене 23 см, а отаку ширина складає 26 см. Я, коли вишлю, я попрошу свого сина, щоб він сфотографував і себе в снудику, і невістка в цьому комплектику. Тож потім я поставлю фотографії, які вийдуть в нас. Які вироби <laughs> я їм вишлю, подивимося вже на них. Так, це я також відкладаю і хочу показати, що я ще почала в'язати на цьому тижні. Це буквально наприкінці тижня. Я почала в'язати собі шапочку. Ось таких ниточок. Морбідони, мабуть, бо це італійська пряжа, 100% меринос. Вага 100 грамів у моточці була, це складає 180 метрів. Колір в мене 27. Колір дуже гарний. Я намагалася підібрати під своє пальто, але пальто в мене трохи світліше, але в тон я вважаю, що я попала. Почала я, оце в мене, дівчата, один моточок, він закінчився. В мене ще є і другий, бо я брала два мотка, один на шапочку, другий на мітенки. Подивимося, як в мене там вистачить. Якщо не вистачить, докуплю ще й третій. Коли я в'язала шапочку, то у моточці був вузлик. Мені це не дуже сподобалось на таку ціну, на таку якість пряжі. Я вважаю, вузликів не повинно бути. Я не дуже люблю, коли ось я взяла моточок, в'яжу, і там оцей вузлик, ними там зв'язаний. Не дуже мені це сподобалося, але ладно. Значить, я почала в'язати шапочку по мастер-класу Лана стильне в'язання. Дивіться, яка вона гарненька виходить. Це, звісно, буде позаду, а отако буде попереду. Я вже тут вив'язала скільки сантиметрів, давайте подивимося. Я вив'язала 11 сантиметрів отак, а мені потрібно 16. Значить, я коли зроблю ще тут вив'яжу 5 сантиметрів, буду робити закриття на маківку. Ось така. Але я хочу сказати, вона дуже тепла. Ще й з відворотом тут у голову, у вуші буде в два складення, і для нашої одеської погоди то дуже затепло буде. От все мені то колір не такий, то дуже холодна шапочка, то дуже тепла. Але мені дуже подобається, і я продовжую в'язати. Все-таки на холодну погоду буде вона дуже практична, я вважаю. І як виходить, дуже гарненько, дивіться, які петелечки. Тут резиночка 1 на 1.
Я вважаю, що наступного разу, коли я буду показувати своє в'язання, я вже покажу вам готовий виріб, готову шапочку. Так, ну і це по в'язанню в мене все, дівчата. Далі я буду продовжувати дов'язувати свою шапочку, буду потім в'язати у комплект собі мітенки. В нас зараз погода дуже гарна. Початок тижня в нас був дуже важкий, випало багато снігу, звісно, не ходили трамваї, погано ходили маршрутки, але була краса. Потім пішов дощ, це все розтаяло, і зараз у нас опять весна. Дуже тепло, дуже гарно. Я пройшлася Одесу. Вчора ми з чоловіком прогулялися, пішли на ринок скупитися в район Черемушки, дуже такий затишний район в Одесі. Прогулялися там, пообідали смачно. Я вставлю відео з нашої прогулянки, буквально там 2-3 хвилинки. Запрошую вас подивитися. І на цьому я з вами буду прощатися. Бажаю всім всього хорошого, всього доброго і всім пока. Дівчата, я хочу показати, яка сьогодні погода в Одесі. Ну, це просто весна. Я наділа берет, звісно, але можна було й без берета. Дуже багато людей ходять без головних уборів. Всі радіють. <laughs> Після того, як була завірюха, метілі, буревій з початку неділі, понеділок, вівторок і ще з самої неділі, то зараз дуже гарна погода, дуже багато людей ходить на вулиці, дуже багато дітей. А це вулиця Івана та Юрія Лип, і на території одного з підприємств ось встановили таку капличку гарну, дивіться, на сонці як блищить, чистенько там, можна прийти. Я тут стою, до мене підійшла жіночка, питає, що мені потрібно, чи можуть вони допомогти чимось мені. Дивіться, як тут затишно. То не втрималася, мені захотілося вам показати. Дуже затишний такий дворик і гарні дома. В нас в Херсоні квартира, типа цього дому з інкерманського каменя. Тож ми дивимося на ці дома та згадуємо свій дом у Херсоні. Ось так тут затишно. Ось такий котик на сонечці гріється. Ой, ти злякався. Злякався. Він такий гарненький. Іди сюди.
Ми вирішили перекусити, прийшли в таке місце, м'ясо на дровах дуже затишне. І ось що ми собі взяли, звісно, по пиву, помідори квашені, ось окрильця в мене куріні. Чоловік собі люля кебаб взяв, там у нас сухарики і по пиву. А це сьогодні у нас такий суботній обід.